Виймаю бисквіт, він так гарно випікся. Накриваю зверху пергаментом, перевертаю, знімаю пергамент, бисквіт просочую молоком. А поки стигне мій бисквіт, готую крем. І взагалі можна просто його перемазати будь-яким варенням чи джемом скрутити, і буде теж дуже смачно. Але я хочу приготувати крем. сто грам масла збиваю. Масло я збивала дві хвилинки, воно ось так посвітліло і збільшилось в об'ємі. І тепер додаю банку згущеного молока, ну так, по столовій ложці і збиваю. Згущене молоко і масло має бути кімнатної температури, щоб крем не розслоївся. Ось так гарненько я перемазую рулет. Трошки крему лишаю, щоб зверху прикрасити. Навіть без пергаменту. Ось так він дуже добре скручується. Ось такий красень. Супер виходить. А тепер закручую в пергамент і відправляю в холодильник буквально на хвилин двадцять. Змастила кремом, який залишився, і зверху обсипаю горішками. У мене арахіс, а ви беріть будь-які, які у кого є, які кому смакує. Зараз розріжу, покажу, який він всередині. Ох, такий він ніжний. Ось такий красень всередині.